Всім привіт-привіт! З вами я, Мирославочка ваша. І сьогодні в прямому ефірі ми розпаковуємо ось такі а, дві коробочки. Одну мою посилку замовлення, яке я замовила вже в каталозі чотири. Ось в цьому каталозі. Зараз діють неймовірно крутезні привіт акції. Якщо ви робите замовлення на десять бонус балів, це по каталогу чотириста гривень, ви отримаєте один товар зі знижкою мінус шістдесят, шістдесят п'ять і сімдесят. І всі наступні десять балів, які ви будете робити, один товар зі знижкою мінус сімдесят відсотків. Тобто зараз дуже вигідно робити замовлення для діючих консультантів, ну і, звісно, для нових, хто приєднується до мене в команду, хто реєструється до мене, щоб разом зі мною почати працювати чи просто економити, діє програма «Привіт, Лівеста». Там, звісно, ви отримаєте сімдесят п'ять відсотків за кожні тридцять балів, ну і кешбек десять відсотків. Це теж дуже крутезна програма, яка діє впродовж трьох каталогів. Тому звертайтеся до мене, реєструйтеся до мене в команду, пишіть мені в приват, телефонуйте, я детальніше вам все розповім, допоможу вам робити крутезні замовлення, допоможу вам зекономити. Якщо ви плануєте просто робити замовлення для себе і економити, то я підкажу, як це робити найвигідніше. А якщо ви хочете працювати, я, звісно, вам підкажу, як почати працювати, оскільки в моїй команді ви отримаєте готовий контент, готовий контент для сторіс, для постів. Ви отримаєте чат-боти, один чат-бот дисконт, де ви можете збирати свою цільову аудиторію, які хочуть просто економити і купляти зі знижкою. І також автоматизовану рекрутингову систему, яка буде вам приводити в команду від трьох до десяти партнерів в вашу структуру, в вашу команду. Все дуже просто, лише треба налаштувати цю воронку, все, що треба зареєструватися, зробити замовлення, ви її автоматизовано отримуєте і, відповідно, налаштувати трафік. Чим більший трафік, тим більше реєстрацій, тим більше потенційних клієнтів в вашу команду. Приступимо до самого головного, до посилочки щастя. Я так от опущу трошки нижче і будемо розпаковувати. Я вже трошки забула, що там є, бо я так собі все замовила. Сьогодні приїхала на Укрпочту ще моя одна посилка, замовила клієнтка, але вона не хотіла йти на пошту, каже, давай через тебе. То я замовила на себе, відповідно, їй віддам вже вівторок. Тому не встигла забрати, Укрпошта сьогодні швидко закривається, мені прийшло повідомлення пізно. І ось це така моя накладна. Накладна на суму дві тисячі чотириста шістдесят гривень. До оплати я зробила тисячу триста сорок вісім шістдесят вісім. Ось тут ви можете собі глянути. Бачите?
Тут я оплатила по каталогу, тут сума до оплати. Звісно, порахувати, скільки я заробила, чи зекономила, ви зможете самостійно. Тобто тут заробіток і економія дуже велика, дуже крутезна. Буду тримати, розкажу вам ще по цінах. Це запакували мені. Так, спочатку до наступного каталогу, оскільки він дуже е, такий цікавий, е, дуже такий святковий. От, наші будуть гарні пакетики, теж такі подарункові для подаруночків. Ну і саме головне, що я завжди показую, в наступному каталозі в нас будуть кремчики, парфумовані кремчики. Я їх дуже люблю, вони всі дуже апетитні. Але якщо мені хтось з моїх клієнтів, з моїх консультантів каже: Мирося, порадь мені самий-самий парфумований, то самий-самий парфумований це ось такий чорний з рожевенькою квіточкою, вони називаються камелія, квітуча камелія. Він дуже парфумований. Ці теж парфумовані, теж дуже гарні, але якщо ви прям таки хочете, щоб аромат-аромат, це оця камелія неймовірно солодка, неймовірно розкішна. Ну, але ті теж, тому що не всі люблять такий солодкий, насичений аромат, прям такий парфум-парфум. Так, це вже буде наступний каталог, він буде діяти з п'ятнадцятого так, березня, травня, ой, квітня, <laughs> п'ятнадцятого квітня. Так, ставимо сюди каталожик. І тут я замовила собі по акції, у нас де плин, плин для посуду, він натуральний, він екологічний, він е, не є хімічний такий, тобто він не шкодить вашому здоров'ю. Е, це є свіже яблучко. Е, тут входить екстракт алоє, глицерин та алантоїн. Тому такий, бачите, якби засіб, його тут п'ятсот мілілітрів, п'ятсот мілілітрів об'єм. І якби ось в такому об'ємі він тут якби відкривається, як всі ці, і якби він не так концентрований чи не так хімічний, як інші засоби, але посуд він гарно миє, гарно справляється своєю дією. І єдине, що мене тішить, бо я завжди дбаю про своє здоров'я, бо здоров'я – це саме дорожче, що може бути в нас, тому що коли ти здоровий, то ти можеш собі дозволити більше, ніж коли хворий. Тому я це знаю з досвіду. Тому завжди стараюся дивитися на склад нашого засобу. Так, я купила алоє, це алоє вера, яблучко і алоє вера. Здається, я купляла по два. В цю посилочку зайшли два. І ось тут такий самий засіб для миття посуду з алоє вера. Коли акція йде на такі засоби, якими я користуюся, я, звісно, купляю більше, щоб мати там, ну, на, на довший час. Тобто, щоб я вже про це не думала, щоб я собі поставила, привіт, Ірочка, поставила ці засоби десь в полочці, десь заховала і десь собі тримала їх.
Хотіла скористатися з цією акцією. Ці парфу, ці, е, так, ще має бути третій. Ось ці шампуні неймовірно круто роз, розпродаються. На них такий ажіотаж, е, просто неймовірний ажіотаж. І тому, я думаю, візьму собі скільки, скільки мені випаде. Взагалі-то я м, спробую один з них, спробую, хотіла би алоє вера спробувати, хотіла би також і для росту спробувати, але все, ви розумієте, в нас дуже величезний асортимент, все перепробувати не можна. То я спробую собі все ж таки алоє вера, для того, щоб, бо алоє вера, він сприяє більше гладкості волосся і того, що мені, моєму волоссю завжди бракувало. Зараз в мене дуже крутезний догляд, тому що в нас неймовірно класні якби, засоби. Ви знаєте, чим я користуюся, хто переглядає мої відео. Тут все забираю, тому якби цим ще не користувалася, але оскільки їх так замовляють і такі, про них такий ажіотаж, то я теж собі замовила по такій ціні, оскільки ціна дійсності дуже класна, покажу вам з беккаверу нашого каталогу. І ось тут ось це алоє вера, те, що я собі спробую. Потім отакий червоненький, це який стимулює ріст. Тобто, якщо ви хочете відростити гарні довгі коски, як у мене, <laughs> можете довше відростити, <laughs> звичайно. Ну, мені достатньо, мені довжини, ну, якби вже така довжина довшої мені, ну, якби некомфортно, тому я завжди підстригаю під цю довжину. Це сама комфортна довжина, яка е, мені особисто підходить. І ось такий проти лупи, голубесенький. Тобто ви собі е, визначаєте, я, яка у вас проблема, з якою проблемою волосся ви хочете поборотися, такий собі шампунчик купляєте. Тому ось така ціна, якщо ви просто купляєте лише шампунь і нічого іншого, то шампунь буде коштувати вам сто сімдесят дев'ять гривень. Якщо ви будете купляти один товар з каталогу, так як я це зробила, то ви будете мати один шампунь по ціні дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звісно, для вас буде працювати знижка консультанта. Тобто на всі товари після реєстрації, коли ви проходите реєстрацію до мене в команду, ви зразу можете скористатися, тобто вам не треба додаткових замовлень, ще щось робити. Зразу ви маєте такий привілей, так, скористатися зразу знижкою на всі товари. І нічого закупляти додаткового не треба, ви тільки купуєте те, що вам необхідне. Тобто те, що чим ви користуєтеся, хочете хоч один товар, то один собі замовляєте. Хочете, так як я, багато всього, то, звісно, замовляєте собі багато всього. Ще можете своїм друзям щось придбати в подаруночки, це дуже вигідно, тому що в нас товару дуже багато. От я ще казала, тут яблучко і алоє вера, так? Замовила чотири. Замовила чотири е, Плине для посуду. Так, що це таке? Не зрозуміло щось. <laughs> Технічна пауза. <laughs> Щось мені, я щось це і думаю, чи це щось вимазане, чи що, щось не зрозуміло, щось було. І не зрозуміла, що було. Хотіла дізнатися. Маленька перерва. Ось цей, це стимулятор росту. Тобто той, хто хоче відпустити собі довгі коси, мати гарні такі прям-прям дуже. Тут формула, яка стимулює для кращого росту волосся. Я їх купила, купила собі чотири по такій мега-класній ціні. Якщо ви хочете скористатися з такої ціни, то, звісно, звертайтеся до мене, придбаєте один товар і один шампунь буде вам в дев'яносто дев'ять гривень. Якщо пройдете реєстрацію, звісно, вам спрацює ще знижка. Якщо ви не хочете проходити реєстрацію, то ви можете замовляти в мене по повній ціні. Якщо не хочете брати будь-який товар, а хочете лише шампунь, пам'ятайте, на нього ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ось так е, працює у нас інтернет-магазин. Тому вигідно взагалі-то е, зареєструватися до мене, е, щоб ви мали свій унікальний номер, щоб ви мали вже свій унікальний кабінет, щоб ви ввели пароль, логін, зайшли в свій кабінет, щоб ви могли збирати свої бонус-бали. Чим вигідно збирати бонус-бали? Наприклад, ви зареєструвалися, там вас ще попросили кілька знайомих, щось виставили в інтернеті, теж попросили, зробили собі замовлення по ваших рекомендаціях. І в кінцевому результаті, в кінці каталогу ви, наприклад, зробили дві тисячі п'ятсот бонус-балів. Заходите в свій кабінет свого інтернет-магазину, а у вас дві тисячі п'ятсот бонус-балів. Що це означає? Що компанія вам виплатить десять тисяч гривень вісімдесят. десять тисяч вісімдесят гривень, ну, десять тисяч заокруглю, за те, що ви так гарно порекомендували цей магазин. Тому я вважаю, якщо ви зареєструвалися і почали рекомендувати магазин, виставляти десь в інтернеті своє унікальне посилання реферальне, я вам це все розкажу, як це робиться. Ви, звісно, дуже легко виходите на результат дві тисячі п'ятсот бонус балів, і за які ви отримуєте зарплату. Це бестселер продаж, без якого я не можу обійтися, на нього не було акції. Була акція в минулому каталозі, і ще якось там була акція, і я, коли якби починає працювати <laughs> акція, його розбирають, тому що це бестселер. Якось, я, а в мене вже отут зовсім-зовсім до акції я вже не дочекаю, тому замовила вже його не в акційну ціну, він коштує, здається, триста двадцять гривень по ціні каталогу. Але оскільки це моє унікальне таке, такий засіб мило для кухні, Так, засіб кухонне мило, триста двадцять гривень. То я його купила не в акційну ціну. Привіт-привіт, Ліль. Не в акційну ціну, тому що до акції я не знаю, чи дочекаюся. Мої сусіди завжди щось дрелять. Все життя. <laughs> Скільки я тут живу, вони щось завжди дрелять. Я не знаю, що там можна дрелити. Це, напевно, такий якийсь з них розслабон. Якийсь з них розслабон <laughs> моїх сусідів, коли вони дрелять. Ну нічого, я вже на них але раніше якось думала, що ж там, але напевно, розслабляються так. Тому про це мило, що воно нейтралізує, нейтралізує запахи, воно забирає неприємний запах навіть від самої риби. Від риби, ви знаєте, ну хто має справу з рибою, що цей запах неможливо нічим забрати, там треба мити, мити, мити і не вимивається. Ним раз ви промили, і він неймовірно класно забирає. Ним можна мити фрукти, змивати оцю плівочку, яку дають на цей, на фрукти. І цим милом дуже класно мити холодильник. Просто ви берете його чуть-чуть на тряпочку, проходите по холодильнику, і аромат, який би там не був, він нейтралізується, забирається. Тому просто ну, рекомендую всім замовляти так, як я це роблю, і постійно його замовляю. Навіть коли він не в акційну ціну, бо по акції, я кажу, він розібрається, я не встигла ні перший раз, ні другий раз в минулому каталозі його не було, зараз він заїхав і не по акції, а воно мені вже треба, то замовляю, ну, так, як воно є. Так, мені здалося, що я більше замовила, мені треба гелі для прання. Я собі купила гелі для прання. Це я універсальний купила гель для прання, і оце універсальний, і це для кольорових речей. Для чорних ще є, але чорних я менше використовую, то він в мене, ну, надовго-надовго, аж до, до закінчення терміну, і половина ще баночки я його виливаю. Якби цей, ну, не, не, ну, чорними я якось, у нас нема чорного одягу так багато, щоб давати його, тому чорний в мене якби не в попиті, але кольоровий і універсальний, ну, якби мені його, тут пише на двадцять вісім прання, наскільки я пам'ятаю. Так, двадцять вісім прань, до двадцяти восьми прань, ну, десь так приблизно і мені хватає. Тобто мені, я якби ще маю інші, звісно, і для білого маю, біле маю постільку з нашим кисневим порошком завжди перу. Тому ось цими засобами для прання я дуже задоволена. Вони такі концентровані, вони не мають різкого запаху, запах в них нейтральний такий, тому можу рекомендувати навіть алергетикам, тому що вони залишають такого якби насиченого аромату. Звісно, в нас є протиалергенна така серія для прибирання і для прання. Там взагалі така натурально-натуральна. Але наскільки я знаю, що сказали, що її будуть забирати з каталогу і залишається поки що тільки, залишиться поки що ось ці літрові наші Лівеста. Хоча вони теж натуральні, ну, але не настільки, як танті. Але ви знаєте, чим натуральніший засіб, тим важче він справляється з певними е, труднощами. Там треба трошки підтерти, трошечки ця хімія, звісно, е, краще працює, тому якось так. І ось моя е, нова помадка. Так, я причепила свій каталог. Так. Все. Та-дам! Забираю. І нова помадка. Так. Яку е, ми тільки отримали, у нас повністю нова-нова е, колекція косметика. Е, називається зараз Міс ту Мі. Дуже гарна, дуже багато таких позитивних відкликів про неї. Я замовила поки що собі тільки стійкий рідкий блиск. Дуже захотіла, я ще рідкого стійкого блиску не мала, у нас був він, але я якби ще не мала. В такому, такому кольорі нашому амарантовому кольорі Лівеста. Він тут виглядає такий, як червоний. Такий, бачите, він як червоний виглядає, але це він такий, якби фуксія, всі називають фуксія, але це такий амарантовий, малиновий, можна сказати, колір. Е, якби насичений. Такого ще немає. Мала, але вже закінчився з іншої фірми. Буду тестити. Дуже покажу вам, бо я маю на губах. Може і на губах, але в мене губ... помада Аліксовєн. Ну, треба, звісно, гарно під цей, під, під цей пульт впав від нашої моєї лампи. Гарно наноситься, м'який, дуже м'який, дуже гарно наноситься, мені сподобався. Правда, я на помаду нанесла, і колір не передасться, звісно, такий, як би мав передатися. Що ж вони там постійно сверлять? Інтересно, стукають і сверлять. Я раніше думала, що він взуття робить, але він взуття не робить. Думаю, що ж він там тепер сверлить і стукає? Під питанням. Ну, на червоний нанесла е, колір, привіт, Іванка, е, то він не передасть такий амарантовий колір, як є в цій помадці.
Але мені подобається, який він класний, навіть на цю помаду. Ну, звичайно, мені, можливо, він і буде такий рожевенький, але він мені зараз ідеально <laughs> підійшов під мій спортивний костюм. Ідеальний колір <laughs> під мій спортивний костюм. Ну, круто, круто. Я вам в сторіс, заходьте в мої сторіс, я вам в сторіс покажу, як він виглядає без помади. Колір навіть на червону помаду мені дуже сподобався, ще можу вам зробити на руці такі свочі, хоча в мене свочі в групі є. Якщо ви хочете дізнатися всі, як свочі виглядають, бачите, він такий, бачите, ну, не зовсім амарантовий, ну, вже який є. Мені хотілося, ну, якби, він більш такий мені е- марсало. Марсаловий такий більше, так мені так вже трошки темніше, лампочку треба підкрутити, в мене пульт впав. Ну, такий більше марсаловий, бачите? Ну, гарний колір, дуже гарний. Правда, я хотіла амарантовий саме під колір Лівеста, але тепер буду мати під свій спортивний костюм. Ідеально. Ідеально, мені дуже-дуже подобається. Замовляйте свочі, всі маю, маю повністю групу, телеграм-канал зі всіма свочами помад, зі всіма свочами тональних основ. І Аліксав'єн, і Лівеста, і Міс, ще не запам'ятала, Міс Тумі, так? Міс Тумі. Ще не запам'ятала, це теж турецький бренд, дуже гарна упаковка, сто шістнадцятий колір. сто шістнадцятий колір. Ну, буду тестити. На губах мені подобається завершення бархатне. Я думала, він буде як блиск, але він має таке м'яке бархатне завершення. Тому, ну, мені подобається він на губах, він легкий, він не пересушує, дуже е, такий е, дбайливий. Тому буду рекомендувати, мені зайшов. Ще буду пробувати наші блиски, всі дуже багато говорили про них, багато позитивних відгуків. Так наговорили, що я тепер хочу теж собі замовити е, блиск для губ. Ну, бо йде літо, хочеться щось такого легшого, ніж матова помада. Хоча помаду, стійку помаду наніс і маєш спокій на цілий день. Тільки ввечері треба зняти її двохфаскою. Так, він підсихає такий. Дуже гарне відчуття на губах, дуже гарне, не заважає, не пересушує, такий бархатне завершення, тому рекомендую. Ось, ось це вся, вся посилочка, яка у мене є. Заходьте до мене в шапку профілю. Там є всі чат-боти, які ви можете собі зайти, подивитися. Якщо ви хочете отримати онлайн-професію, заходьте в, по посиланню онлайн, онлайн-бізнес за один день. Якщо ви хочете ознайомитися зі всім асортиментом, заходьте в Дисконт Бот, там є панель, де повністю все вкладено в тому боті, і каталог, і вся, весь асортимент товару, вся косметика, ще місту мій немає, згодом додам, але ви там можете побачити теж всі свотчі і все переглянути в моєму дисконт-боті. Звісно, можете зареєструватися, пройти реєстрацію і отримати вигоди від того, що мати знижку для себе, купляти з такими вигідними цінами і мати якби можливість заробляти онлайн, кому зараз не завадить додатковий заробіток. А я вам підкажу і скажу, як це все можна зробити. А наразі буду з вами прощатися. Дякую, що ви заходили до мене, дякую, що ви мене переглядали, дякую вам всім, хто буде переглядати мене в записі, тому що я знаю, що ви мене переглядаєте і тут в Інстаграмі, і на Ютубі. То не забувайте поставити мені вподобайки за мій відеоогляд розпаковочки. І не забувайте підписуватися на мене, ну і, звісно, реєструватися в мою команду. А наразі цілую, стійка помада, це не зволоження, дуже гарно тримається. Цілую, обнімаю, з вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.